Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і ми продовжуємо говорити про кросівки Dynafit. В попередніх відео ми розповідали про трейлові моделі, а зараз зупинимося на моделях для хайкінгу. Ми маємо три такі пари. Це Transalper, ось вони. Друга модель Traverse, ось так вони виглядають. І це Feline SL, виглядають вони ось так. І тут я відразу зроблю ремарку. Я сказав, що це кросівки для хайкінгу, але, власне, Dynafit не використовує це слово. Зате він каже, що область застосування ось цих кросівок – це mountaineering. На українську це перекладається як альпінізм. Але казати, що це кросівки для альпінізму, це заплутати вас. Тому пояснюємо на прикладах. Ось уявіть, що ви в італійських Альпах, в Доломітах. Спочатку все дуже красиво виглядає ось так. Далі ви піднімаєтесь трошки вище, стає цікавіше, але ви все одно ходите по акуратних рівних стежках. Але потім ви піднімаєтеся ще вище, і земля під вашими ногами різко міняється, і тонка грань між хайкінгом і альпінізмом непомітно зникає. Dynafit – це компанія, що народилася в Доломітах, і всі свої виходи в гори на вихідні вони уявляють ось так. І взуття у них відповідне. І ось погляньте відео, яке зняли самі Dynafit, і як саме вони це собі уявляють. Отже, ці моделі розраховані на використання в умовах складного рельєфу з різкими перепадами висот. І основна вимога до цих кросівок – це стабільність та точний контроль рухів. Чи знаємо ми щось подібне в українських Карпатах? Так, знаємо. Горганські хребти, а особливо центральні та західні масиви – це саме ті місця, де ось такі кросівки розкриють себе наповну. А тепер, коли ми розібралися у загальній концепції, давайте перейдемо до специфіки моделей. Кожна з них, і Transalper, і Traverse, і Feline, мають вужчу колодку, ніж у трейлових кросівок Dynafit. Суб'єктивно для себе я не можу сказати, що вона занадто вузька, але вона добре фіксує стопу. Також ця колодка жорсткіша за колодки трейлових кросівок. А ще всередині вона має підтримку склепіння стопи.
Малюнок протектора тут більш агресивний, 5,5 мм проти 4 у трейлових моделях. А далі йдуть відмінності, і почнемо з моделі Transalper. Це найбільш захищена модель, вона має найтовщу підошву 30 мм у п'ятці та 20 в передній частині. Її вага 360 грамів, зверху масивний захист носка та багато термопластичного поліуретану по бокам. Звісно, фіксація п'ятки під назвою Heel Preloader, швидка шнурівка, яка ховається у кишеньку, і окремо є також додаткові гачки, раптом ви захочете ще надійніше зафіксувати ногу на крутих відрізках маршруту. На підошві ми бачимо спеціальну Climbing Zone для кращого зчеплення. Це кросівок, який точно вписується у концепцію спідхайкінгу, коли ви хочете з мінімальним рюкзаком подолати технічно складну дистанцію, включаючи Віа Феррату, наприклад. І неважливо, чи йдете ви у денний похід, чи це буде похід на багато днів. Далі у нас дві дуже схожі за своїми параметрами моделі. Це Traverse та Feline. Вони легші, менш захищені, і загалом Dynafit каже, що це універсальні кросівки, щось середнє між спідхайкінгом та трейловим бігом. Однак вони досить низькі, всього 23 мм в п'ятці та 16 мм у носку. Відповідно, про добру амортизацію тут не йдеться. Зате в цих кросівках ви будете дуже добре контролювати свій крок та відчувати рельєф. Модель Feline дещо легша за рахунок легших матеріалів та меншого захисту, всього 290 грамів. Модель Traverse на 50 грамів важчий, зате в нього зверху і тканина щільніша, і більше захисту як в носку, так і збоку. За моїми суб'єктивними відчуттями, вони дійсно дуже низькі, порівняно з іншими моделями. І в цьому є свій плюс. Ви дуже добре відчуваєте та контролюєте кожен свій рух на складному рельєфі. З іншого боку, в таких кросівках ваша стопа буде швидше втомлюватися на довгих дистанціях. Загалом їх призначення – це короткі виходи в гори, спідхайкінг, забіги в стилі вертикальний кілометр. Це, як правило, окрема дистанція на різних трейлових змаганнях, коли спортсмени пробігають найбільш крутий відрізок, що має набір близько 1000 метрів. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.